Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас 52-й винний сет. І це був дещо унікальний сет, тому що, по-перше, були вина із України, які ми відбирали на виставку BeWine. І ще кожен з замовників міг обрати свій особливий сет. Тому сьогодні ми будемо дегустувати з вами аж 9 вин. Про українське виноробство я вже розповідав в минулих випусках. Як кому цікаво, будь ласка, посилання буде в описі до цього відео. А ми зараз вже одразу почнемо дегустувати. Погнали! Перший зразок – це виноробня Gigi Winery, Вінниччина, і вино Riesling біле сухе, 24 рік. А тут у нас скільки? Тільки 12% алкоголю. Давайте його дегустувати. Колір світло-солом'яний, такий досить приємний, прозорий. Ароматика. Ароматика тут така яскрава, фруктова, трошки квітів. Відчуваю яблуко, відчуваю трошки грушу. В цілому дуже легкий, такий чистенький, класний літній аромат. Що у смаку? Смак легкий, так, продовження ароматики. Класний баланс, гарна кислотність, не дуже висока, як для рислінгу, легка гірчиночка на післясмаку. В цілому дуже класний, якісний, чистенький такий стиль рислінгу, без відчуття гудрону, як зазвичай в рислінгі буває. Але я вам так скажу, що рислінг – це не обов'язково бензольні ноти. Багато хто навіть в Німеччині робить його, ну, намагається зробити так, щоб цього відтінку не було. Клас! Цьому вину я ставлю такі 84 бали, чистеньке, класне, питке вино, як аперитив, як просто влітку. Ідемо далі. Другий зразок – це у нас Закарпаття, виноробня Шош. Класний новий для України, такий в масштабах України винороб. Хоча там дідусь Крістіана вже давно робить вино і вважається в Закарпатті дуже таки поважним виноробом.
А це рислінг італійський, або, як тут написано, Оляш рислінг, або в Європі його знають в світі як Welshriesling. На жаль, до самого рислінгу це сорт не має ніякого відношення. Ну, так сталося, що хтось колись назвав його рислінгом, вельш-рислінгом. І так ця назва за нього і закріпилась. Хоча насправді це не є навіть родич. Давайте його продегустуємо. Колір. Колір тут більш золотистий, такий більш насичений до жовтого. Ароматика. Тут, до речі, ароматика <laughs> на рислінг трошки більш схожа, ніж попереднє вино. Дійсно відчувається трошки гудрону, таких бензольних нот. Крім цього, я відчуваю аромати яблука, груші. Дійсно, ароматика трошки більш схожа, з попереднім вином, але тут більш солодкі відтінки, такі навіть до медових. Дуже чистенький, приємний аромат. Що у смаку? Аромат більш насичений, потужний, більш кислотний, більш солодкий, класний баланс, все дуже гарно зроблено. Це вино для тих, хто любить більш насичені білі. І дуже класно, це вже така більш гастрономічна історія. Насправді дуже-дуже цікаво. Від мене 86 балів цьому вину. Клас. Ідемо далі. Наступний зразок, третій, це білий кролик від виноробні Enko Winery, що знаходиться на Сумщині. Це дуже маленький і новий виробник. Вони нещодавно зробили собі бренд, хоча виноробством вже займаються досить довго. А нещодавно вони наче навіть вже, ну, точніше так, вже на фінішній прямій отриманні ліцензії. Але поки що можна замовити тільки в Інстаграмі, особисто у них. Тут у нас купаж. Основні три сорти винограду, які займають 90%, це Шардоне, Совіньйон Блан і Мускат. І 10% так названий польовий збір. Тобто три сорти винограду вони купляють десь на півдні, а 10% те, що самі вирощують і додають до цього купажу. Це у нас польовий збір, там якісь ну, такі більш стійкі до морозів сорти, наприклад, Йоханіку. Давайте його продегустуємо. Колір більше схожий на перший зразок, світло-світло-солом'яний.
Аромат. Аромат тут я відчуваю парфюмність деяку від гібридів, від мускату, таку трошечки тропічних фруктів. А також я відчуваю дюшес, відчуваю диню. Тут ароматика така, мені здається, більш розвинена, досить яскрава, не схожа не на перший, не на другий. І дуже-дуже цікавий такий легкий, не те щоб молочний, але щось такий натяк є. Що у смаку? Вино по смаку десь посерединки, насправді, між першим і другим. Їх в цілому сміливо можна було б поміняти місцями другий, третій. Але тут класний баланс, чистий смак, кислотність є, є трошки горчинки від мускатів. Дуже-дуже прикольний такий гастрономічний зразок. Мої 86 балів цьому вину. Ідемо далі. Четвертий зразок – це Одеса, Одеська область. Це у нас Ель Капітан від 46-ї паралелі. Ель Капітан – це лінійка, вино називається Піно Грі і зроблено з цього сорту. Давайте його продегустуємо. Такий свіженький 24-й рік, дуже світлий колір, десь як третій або перший зразок. Ну, все ж таки забув уточнити, що другий був 21-го року, тобто йому вже 4 роки і, можливо, він вже трошечки потемнішав за цей час. А що у нас тут в ароматі? Тут я відчуваю, що з ним трошечки попрацювали. Тобто, скоріш за все, тут була витримка на осаді, досить тривала, тому що на першому місці я відчуваю такі молочні тони, трошечки на другому плані квіти, фрукти, такий більш дюшесний відтіночок, ніж яблучний. Досить приємний такий літній варіант. Взагалі піно-грі або піно-гріджо – це завжди щось таке про літо літнє. Що у смаку? Так, це такий легкий варіант на літо, не дуже висока кислотність, дуже приємний м'який смак. Це вино можна насправді просто пити з друзями десь у басейні. Класний, класний такий зразок на кожен день, мовно кажучи. Ідемо далі. Ми переходимо на червоні вина, хоча у нас є рожевий зразок, але він напівсухий, напівсолодкий, тому ми його продегустуємо в кінці. А зараз ми залишаємось в рамках одного бренду, це теж 46-та паралель, теж лінічка El Capitan, і це у нас Pinot Noir 23-го року. Давайте його продегустуємо. Колір досить насичений для Pinot Noir. Впевнений, що мацерація продовжувалась навіть після бродіння, або це якийсь клон, який дає більше кольору. Аромат. Аромат тут такий лісові якісь ягоди, терен, такий натяк на болгарський перець, хоча він тут не може бути. В піно-нуарі досить часто цього не буває. Я так розумію, що воно просто сорт винограду був зібраний не досить ідеально зрілим, тому овочеві тони тут є. Так, що у нас у смаку? Ароматика, стиль продовжується. Я відчуваю тут деяку от в смаку, я відчуваю витримку в діжках. Терпкість тут на мінімальному рівні, гарний баланс кислотності, трошечки натяк, знову ж таки, на витримку, на древесні якісь відтінки. В цілому дуже приємний, легкий, такий легкий смак. Для тих, хто любить червоні такі, типу вальпалічелли чи щось таке питке, то цей зразок дуже непогано підійде. Мої 84 бали для нього. Ідемо далі. А зараз ми з вами порівняємо піно-нуар від 46-ї паралелі з піно-нуаром від Vinoman. Vinoman – це Чернігівська область. Винороб дуже якісний, дуже досвідчений, дуже професійний. Вони купляють виноград поки що десь на півдні. Цей зразок піно-нуара 23-го року, 11,6% алкоголю, дуже небагато. Давайте його продегустуємо. Чесно кажучи, порівнювати ми їх не будемо, тому що Ель Капітан все ж таки коштує там 350 гривень на полці, а цей зразок коштує під там 700, 800, 900 гривень по-різному. Тобто все ж таки різні рівні якості.
Тут кольорі досить класичний якраз для піно-нуара. Якби мені налили саме цей зразок, я вже майже одразу був би впевнений, що це піно-нуар. Світленький такий трошечки відчуття вже втрати кольору, деякі такі помаранчеві відтінки, навіть для молодого піно-нуару це норма. Що в ароматі? О, аромат це, я вам скажу так, це досить такий класичний типовий аромат для бургундського піно-нуара. По аромату, чесно кажучи, я би наплутав. Дійсно, це такий класний рівень базового бургонь піно-нуара, що я б навіть не одразу сказав би, що це не Франція. Або, можливо, такі подібні стилі, подібні аромати зустрічаються в пінонуарах з Альто-Адідже або з Ельзасу. Тут у нас такий солодкий аромат суниці, лісові ягоди, трошки підліску, це, знаєте, сухі листя в лісі. Дуже приємний, дуже класний аромат, насправді, це бомба. У смаку продовження типовості, характерності класичного французького піно-нуару, легкий, кислотний досить, майже без терпкості, з гарним балансом, досить довгим післясмаком. Це дуже достойний піно-нуар навіть на європейському рівні. Мої 92 бали для цього вина. Сьомий зразок. Це у нас Beykush, Миколаївська область, село Чорноморка, недалеко від неї є такий залив Бейкушський, там є одноіменна виноробня. А це у нас Beykush червоне. Вони його так називають, тому що воно зроблено з сорту Pinotage. А Pinotage у нас насправді поки що поза законом, тобто його офіційно не можна викладати на етикетках чи на контретикетках. Тому вони тут пишуть, що склад продукту виноград червоних європейських сортів. Це є такі деякі проблеми в нашому законодавстві. Сорт має бути районований. Але Pinotage поки що вирощується лише тільки у Beykush, і так от вони його, як це, з точки зору юридичного підходу, завуальовують. Але тут можна на контретикетці побачити, що на англійській мові made of 100% Pinotage grapes. І тут є пташечка, яку зі стрілочкою написано, що це містер Pinotage.
Це дійсно унікальна штука для України і взагалі для світу, тому що Піно Нуар майже повністю вирощується лише в Південній Африці. Давайте його продегустуємо. Pinotage – це є кросом між піно-нуаром та сортом, який колись називався Ермітаж, а зараз його називають більше Сенсо. Обидва сорти з Франції створені були в Південній Африці Абрахамом Перольтом. І наразі вважається, що це південноафриканський сорт. Тому колір у нього більш схожий на Pinot Noir El Capitan, такий більш насичений, але не дуже-дуже як для класичного червоного вина. В ароматиці. В ароматиці я чую чорнослив, трошки диму, трошки шоколаду, якісь такі натяки на каву, не на іспанську каву, а на чорну каву. Спеції – це такий класичний аромат пінотажу. Насправді, що у смаку? М'який, досить м'який, але відчувається терпкість, гарний баланс. Все в порядку з ним, чистеньке, клас. В цілому це достойний представник вин сорту Pinotage, але зроблений в більш такому витонченому стилі. Насправді це навіть плюс для нього, тому що багато хто в Південній Африці робить пінотаж в такому концентрованому димно-кавово-шоколадному стилі, і це насправді трошечки занадто. Цей дуже класний. Мої 89 балів цьому вину. Ідемо далі. Останнє червоне вино, восьмий зразок, це у нас Villa Tinta, Одеська область, Odesa Black 2019 року. Тут 13% алкоголю. Він досить довго провів в бочці, десь, якщо я не помиляюсь, біля року. Давайте його продегустуємо. Одеський чорний має стати для нашої країни тим самим сортом, який є пінотаж для Південної Африки. Я вважаю, що у нього є потенціал. Одеський чорний був створений у нас, це крос між Каберне Совіньйоном і Алікантом Буше в інституті Магарача. Він був створений десь 60 років тому.
І зараз насправді з ним працюю дуже класно. Це є сорт, який дає дуже такі насичені, темні кольори. Ось, після нього дуже важко чистити зуби <laughs> насправді. В ароматиці у нього є такий чорнослив, трошечки спецій. Я тут відчуваю витримку в бочках, тому є такий натяк на деревину, ваніль, трошечки такого сандалу. Клас. Ми його відкрили на бівайні, і як тільки відкрили і продегустували, він мені не дуже сподобався. Але десь впродовж дня він відкривався, і я вам рекомендую це вино продекантувати або використовувати такий гаджет. Це називається аератор, і я вам зараз покажу, як їм користуватися. Все дуже просто. Ви берете цей гаджет і наливаєте через нього собі одразу в келих. І тоді воно насичується завдяки таким трубочкам киснем і одразу відкривається. В цілому, якщо ви не хочете мати у себе вдома декантер, цей аератор дуже класно вам буде в поміч. А у мене одеський чорний вже дуже класно продекантований. Ось він вже добу був відкритий, тому мені це не потрібно. А якщо що, звертайтесь, у мене є такий аератор. А ми повертаємось, і що у нас по смаку? Насичений, досить терпкий, з невисокою кислотністю. Це вино дуже класно пасує до насичених м'ясних страв. Дуже приємний насправді. І коли перший раз я його тільки відкрив, я б його оцінив десь на 84-85. Але йому потрібна декантація. Насправді йому потрібен час. І тому я зараз змінюю свою оцінку і йому ставлю 88 балів. А у нас останній зразок, дев'ятий, це рожеве напівсухе або напівсолодке вино від виробника Sass Winery з Закарпаття. Обов'язково перед тим, як дегустувати, якщо у вас він останній, теж як і у мене, прополощіть келих, тому що одеський чорний це фарбувальник, і вам потрібно обов'язково келих відмити, щоб ваше рожеве вино не стало червоним. Це вино називається Rhyolite, Це розе, зроблене з каберне Мерло і Піно Нуаро. 23-й рік, ферментація та витримка в бочках впродовж 5 місяців. Це щось неймовірно, тому що рожеві зазвичай не витримуються в бочках, тим паче не ферментуються. Давайте його продегустуємо. Рожевий, яскравий, такий полуничний відтіночок. Аромат. Аромат тут такий досить серйозний для рожевого вина, тому що зазвичай це такі полуничка, вершки, щось таке, квіти спеції, квіти трави, вибачте. Але тут я відчуваю і витримку в бочках, ваніль, деревину. Якщо це відчуття ягід, то це оброблені ягоди, наприклад, типу полуничне варення. Такі відчуття сухої трави. Досить цікавий аромат, незвичний для рожевого. Смак, я би все ж таки сказав, що це напівсухе. У нас дуже часто виробники, якщо пишуть напівсухе, я дуже сильно сумніваюся в цьому. І зазвичай я правий, і це, наприклад, буде скоріш напівсолодке. А тут чистенький напівсухий смак, тобто off-dry такий, відчуття трошечки солодкості, полуничної солодкості я відчуваю, але занадто солодкості тут нема. Дуже класний баланс, класна кислотність, легка горчиночка. А для тих, хто не любить закислотних вин, це дуже класний зразок. Мої 85 балів цьому вину за незвичність, за витримку та і насправді за те, що вони чесно сказали, що це напівсухе і в смаку воно теж напівсухе. Друзі, любіть українське, підтримуйте українського виробника, адже зараз це дуже легко, тому що вони насправді роблять вина, які не тільки за які не соромно, а ті, якими можна пишатися. Дякую вам за те, що замовили 52-й винний сет. Хто хоче приєднатись до нас, буде посилання в описі до цього відео. Дякую вам.